Що ж, друзі, розпочинаємо наступний матч. Свисток арбітра і попереду двадцять хвилин гри між командами «Зоря сімдесят п'ять», команда з Умані та РФШОК «Ліцей», команда з Родниківки. Досі не розгадав я <laughs> цю загадку у їхніх написах на футболках, але а, бачимо, а, ось так зараз а, правильно виглядають а, назви команд. А, тож, те протистояння, про яке я говорив, і друзі, перший, перший гол, класний вихід, зараз контратака а, від команди «Ліцей». І на двадцятій хвилині, ось вона лише завершується, уже швидкий гол, а, перший гол а, ворота команди «Зоря сімдесят п'ять». Я впевнений, що гра обіцяє бути видовищною, і будуть голи у відповідь, і будуть ще голи і в інші ворота. Тому ось, друзі, який зараз удар з центру поля від гравців «Зоря сімдесят п'ять». А, те протистояння, друзі, про яке а, говорили, про яке а, сьогодні з вами, яке прогнозували сьогодні з вами, а, дуже цікаве а, для мене особисто і, впевнений, цікаве для вас, а, вболівальники. Ох, там у нас зараз а, а, незрозуміло, а, чесно, а, що сталося, чи зіткнення, чи а, просто якась, а, якийсь нещасний випадок, а, чи вдарився о колону гравець. А, ось ніби... Ніби порядок, може продовжувати гру, все добре. Протистояння, друзі, між командами «Зоря сімдесят п'ять» та РФШОК «Ліцей». Наразі впевнено можу сказати, що це фаворити сьогоднішнього турніру. Одна і інша команда продемонструвала достатньо класну, впевнену, видовищну гру. Подивимось, от цікаво за результатами е, даного протистояння, а хто ж все-таки е, покаже вищий клас е, і е, яскравішу гру. І ось зараз класна атака знову була, і на дальній стійці був а, гравець, який міг замикати цю, цю передачу.
А, правда, надійно відбиваються захист команди. А, зараз розіграли швидко кутовий удар. Знову удар здалеку і м'яч у ворота. Притисла і запресингувала а, команда РФШОК Ліцей Зорю сімдесят п'ять прямо до своїх воріт. І а, три моменти були у них, і а, реалізований а, останній з них а, дає рахунок а, два нуль в грі. Ну і десь, а, десь насправді а, по минулих іграх підсвідомо я відчував, що а, насправді трохи сильніша а, команда РФШОК Ліцей, але а, величезний потенціал і у команди Зоря сімдесят п'ять, які а, достойно проводили а, минулий матч. Я думаю, що а, ще ми а, побачимо, побачимо обов'язково реалізовані моменти і забиті голи а, від а, команди Зоря сімдесят п'ять. І зараз, зараз непогана атака, непогана атака була, індивідуально сьомий номер а, пробігав а, в штрафну зону, а, намагався пробивати, але а, поверталися гравці а, захисту і надійно також відіграли. А, не завадили в даному моменті реалізувати його забіг. Ну, о, аут для команди Зоря сімдесят п'ять. Щільний класний удар, класна передача і а, точна передача на одинадцятий номер йшла, але дещо а, невпевнено а, він а, приймав її, а, чи, чи не очікував, а, чи а, десь не готовий був якось а, реалізовувати той момент.
А чё Дудченко и Белошицкий?
І знову а, РФШОК Ліцей, а, атака.
А и Даня Таранов тоже слил контроль.
І класний був удар зараз з розвороту а, штрафної зони.
Забрали. Надо было Николь брать. Тут уже какая разница?
А атака лівим флангом, друзі, зараз від Зорі сімдесят п'ять, сьомий номер індивідуально. Один брав гру на себе, проходив, не впорався з захисником. Ну, дещо не вистачає зараз сил в Зорі для завершення своїх атак, для того, щоб реалізовувати ці моменти. Надійно відіграє в захисті команда РФШОК «Ліцей». Повертаються всі гравці цілою командою, відбирають м'яч. Ну і зараз за бокової лінії для Зорі удар. І є можливість виходу. Ні, ні, на підстраховці залишається позаду гравець і а, знову ж таки не дає. Не дає пройти у штрафну зону. Ох, тут зараз момент. Момент, епізод. Майже вільні ворота. Воротар трохи вийшов з воріт. І двоє гравців було на дальній стійці, які могли забивати, і трохи там десь не розібралися між собою. І не занадто сильно пробили. Встигає голкіпер відреагувати на цей м'яч. І а, Зоря атака. Один проти двох гравців. І а, тут зараз уже брудно грають проти нього, а, збивають. З порушенням правил відбирають м'яч. Ну і м, штрафний удар. Штрафний удар, непогана точка, непогана дистанція зараз для того, щоб пробити а, по воротах. А, сьомий номер а, пробиватиме, сам заробив а, цей удар і а, сам виконає його зараз. Удар а, з рикошетом, а, м'яч виходить за межі поля. А, кутовий удар а, ще буде для команди Зоря сімдесят п'ять. Що ж, є можливість, є шанс. Удар і нікого. Нікого немає з партнерів на дальній стійці замикати цю передачу. Якось о, ніхто не пропонував себе в цьому епізоді, всі відтягнулися назад і м, так, в нікуди була ця передача.
А, що ж, друзі, маю склади команд зараз перед собою, можу познайомитися з гравцями. Правда, чомусь без номерів вказані у мене прізвища, але впевнений, якщо ви слідкуєте і вболіваєте за ваших улюблених футболістів, ви мусите бути з ними знайомі, мусите знати їхні номера. А, тож, сьогодні в складі команди «Зоря сімдесят п'ять», команда з Умані, а грають наступні гравці. Ілля Рудь, Даниїл Зеленський, цікаво, Андрій Харишук, Максим Мацко, Матвій Митяй, Марк Раушен... Раушенбах, вибачте, будь ласка, і Назар Хоменко. А, ось а, такі а, гравці в складі команди а, «Зоря сімдесят п'ять». І а, РФШОК «Ліцей». А, склад наступний, дещо більший, мають а, більше замін а, сьогодні в грі а, тренери цієї команди. А, Нікіта Добрине, Добридень. Дуже цікаве прізвище, Добридень. А, і вам доброго. А, Нікіта Добридін. Так, а тут у нас, перепрошую, зараз ось щось сталося попереду, влучили в обличчя голкіперу, після чого м'яч летів у ворота, але, так розумію, він не буде зарахований.
Это что за каратист? У меня уже полснаха, видишь? Ой, дома сидит на телеке, смотрит, дома клуба. Дома Да, он так поставил, что чуть-чуть там цепляет.
Друзі, продовжимо знайомитися і перепрошую, зараз бачив, якісь були моменти з трансляцією. Наразі маю надію, що чути мене і видно вам все добре. Зараз перевіримо. А, так, є трансляція, є а, звук. А, тож, а, склад команди РФШОК «Ліцей», продовжимо команда з Родниківки і а, Нікіта Добридень. А, ми знайомилися вже далі. Андрій Мазур, Григорій Гриценко, Микола Гордій, Остап Коваленко, Андрій Галасун, Ілля Полянчук, Дем'ян Дяков та Маркіян Орловський. Отакі гравці у нас грають в складі команди РФШОК «Ліцей», команда з Родниківки. І а, наразі рахунок в грі у нас а, три нуль а, і п'ята хвилина матчу. Вірніше, залишилось п'ять хвилин а, матчу, п'ятнадцята хвилина матчу триває.
Дещо сповільнилася гра в останні хвилини а після моменту десь з голкіпером і ем, трохи на нижчому темпі зараз грають е, обидві команди, але атакує зараз у нас е, е, РФШОК Ліцей. І а, удар здалеку був зараз від Зорі, а, непогана можливість, а, в бік воріт пробивав повз ворота. А, і там м, кутовий заробляє команда Зоря сімдесят п'ять. Був а, рикошет від а, голкіпера, так розумію. І зараз непоганий удар був вздовж лінії воріт, але там на місці голкіпер і а, без голу в даному епізоді. І зараз за бокової лінії РФШОК Ліцей вводитиме м'яч. І удар здалеку! Який класний удар! Удар верхом на дальню стійку. Буквально поруч в сантиметрі з дальньою стійкою м'яч залітає у ворота і а, рахунок п'ять нуль. А де ж я? А де ж я продивився четвертий? <laughs> Або десь я не побачив, або десь зайвого арбітр на табло а, класнув. І знову атака, друзі, подивіться у вільні ворота. Ох, яка класна передача, який класний прийом. Ну, засильно, засильно відпускає від себе м'яч, намагався вже наздогнати його а, сімнадцятий номер, щоб відправити у ворота. Ну і трохи не встигає. І, ну, за такої гри, за такої гри, насправді, мої здогадки підтверджую. І зараз, друзі, подивіться, Зоря сімдесят п'ять, є можливість, ну є можливість, вихід. Здалеку вирішив довго не тягнути м'яч, пробивати відразу по воротах, ну і трохи, трохи не точно. На жаль.
Знову удар по воротах. За боковою лінією Зоря сімдесят п'ять. Подача, перехоплення, атака від ліцея. І класний пере... класний пас, класна передача в центр. І ще одна спроба, а там, подивіться, уже просто а, на дальній стійці а, об сімдесят сьомий номер м'яч вдарився і залетів а, сам у ворота. <laughs> Навіть нічого не потрібно було робити йому зараз в цьому епізоді. Дуже-дуже-дуже класно грає а, команда. І, друзі, двадцята секунда. О! Ой-ой-ой, а тут все-таки натягнула, натягнула своє. А Зоря сімдесят п'ять і а, молодці хлопці не з сухим рахунком закінчують цю гру. Один м'яч. Чи... Так, все правильно. І сьомий гол десь уже пролетів у нас. Ох, ох і фантоми. Влітають один за одним, не встигаєш фіксувати. сім один, друзі, рахунок у грі, а між командою РФШОК Ліцей та Зоря сімдесят п'ять. Ну що ж, на даний момент РФШОК підтверджує статус фаворита сьогоднішнього турніру. Подивимось, що буде далі, друзі. У нас на черзі наступні ігри. Залишайтеся з нами, а за декілька хвилин продовжимо.